Сьогодні я вас познайомлю з торговою маркою GENERGY, іспанська торгова компанія. Досить якісна, вже продаємо довгий ми період. І перед вами зараз один із самих дешевих, але інверторний. Номінальна потужність його сімсот ват, максимальна вісімсот. Вага дванадцять з половиною кілограм. В комплекті у нас йде, як звично, у всіх генераторах свічний ключ і викрутка. Ось так він має вигляд. Це у нас інтерфейс. Тут у нас знаходиться фільтр, е, перемикач палива, повітряна заслонка, шістнадцятиамперна розетка, включення, виключення, індикатори і автомат, і плюс заземлення. Ручка для переносу. З цієї сторони ми відкручуємо чотири болта і заливаємо масло. Воно у вас в даному випадку вказано. Вихлопна можна навіть тут дещо приладити і зробити вивід, якщо ви десь його тримаєте у підвалі або в іншому місці. Досить уже високоякісна продукція, характеристики. Ну і зараз з вами ми перейдемо безпосередньо до заводки. Ну що ж, починаємо ми заводити малюка цього. Стандартний варіант. Відкриваємо заслонку, витягуємо, включаємо вимикач. Так, і зараз досить зручно, до речі. Надіюся, з першого разу. Так і є. Компанія GENERGY одна із самих провідних в Україні по якості і по ціні. Кого цікавить продукція, звертайтеся нуль п'ятдесят триста тридцять вісім дев'яносто один двадцять п'ять.